Це все ваша робота була?
Це по пам'яті.
У цих двох округах, де виграла партія влади.
Ні.
Я не говорю там, де ви подаєте позови, де не виграла партія влади. Там ви подаєте позови.
Ні, є значно більше.
А там, де виграла партія влади, у вас позовів немає.
Ще не є позов.
Слова є, а позовів немає.
І ні, ну я ж говорю, що після брифінгу ми можемо зустрітися з нашим юристом і всі документи вам підійде зараз.
Ну давайте зустрінемось, де юрист? Ну давайте зустрінемося, він скаже.
Але це ж юрист.
Ні, у мене ще є одне питання.
І там в основному були юристи показували.
А скажіть, будь ласка, за 2 тижні до виборів з вашого штабу вийшла документ після підписом вашого голови про згортання виборчої кампанії.
Не було.
Я ж бачу його.
Чекайте, чекайте.
Про що ви говорите? Я публікую вам ще його. Так це було провокація, недорозуміння чи якась дурь голови?
Це з розряду чув дзвін, а не знаю, де він.
Недорозуміння у нас інше.
Це з цього розряду. Тому що ви отримали 50% інформації, схопилися за неї і ви починаєте розкручувати.
Розказуйте. Я бачу документи.
Ну, а ви лише один документ бачите.
Це 100% чи ні?
Да, і я цей документ бачив.
Два. Два бачу. Два для штабів і для того, що нема фінансування.
Ні, такого не може бути.
Я два документи бачу.
Тепер я поясню з приводу цієї ситуації. Дійсно був лист, підписаний керівником Чернівецького обласного виборчого штабу про те, що згорнути виборчу кампанію. Але...
Цього вистачить для того, щоб він вибачився переді мною, що сказав, що я чув дзвін.
Ні, послухайте. Стоп, стоп, стоп. Ну, бачите, ви не хочете мене дослухати.
Уявляєте собі?
Ви бачите, ви не хочете дослухати, перебиваєте, робите якісь висновки. Давайте будемо з повагою один до одного відноситися.
Та ви мене ж не поважили.
Є наші чисто внутрішні етапи, на які ми розбили виборчу кампанію. Один із цих етапів завершився. Тому був виданий лист про те, щоб припинити агітацію по всіх напрямках. Наступний лист по рахунку вийшов з інформацією, по яких напрямках ми продовжуємо агітаційну діяльність. Тому що вступила в силу третя фаза нашої чисто внутрішньої партійної організації по напрямку агітації. І в тому листі чітко вказано, що ми працюємо, в яких напрямках ми далі працюємо, тому що вступає в силу третя фаза нашого агітаційного процесу. От і все.
Добре, я уточнюю питання. Викликали вашого голову після цього до Києва в центральний штаб і сталося питання про його зняття з виборів?
Особисто мені невідомо про такі факти.
А вам, пане Наташа?
Також.
Так. Так вам невідомо чи не викликали?
Невідомо.
А вам невідомо.
Невідомо. Ну, кажемо те, що...
Просто прийшов наш юрист, якщо ви маєте запитання.
Да, є юрист, якщо можете, він займався.
А можна ще
Тільки які позовні є позови до судів з 204-го, 203 округів під час голосування і після голосування?
Під час голосування подавалися заяви ДВК відповідними спостерігачами. По 203-му була надана заява ОВК по певному факту, там були порушення процедурні з приводу підрахунку голосів. Значить, всі ці заяви відповідним чином були відхилені, але закон про вибори складений таким чином, що такого плану правопорушення вони формально не можуть вплинути на прийняття судом або ЦВК рішення щодо результатів голосування. Але ці факти фіксувалися. Значить, що стосується позовів, то за результатами саме дня голосування було подано відповідні заяви в прокуратуру та в міліцію по тих фактах, які були виявлені за ознаками 157, 158 статей Кримінального кодексу. А що стосується судового оскарження, то відповідно цього не було, оскільки рішення по цих заявах компетенції якраз правоохоронних органів.
То на якого голову сільської ради ви подали були заяву? Де?
Значить, я боюся помилитися. Голова сільської ради Сокирянського району, найменування населеного пункту я вам зараз не скажу, бо готував заяву відповідний юрист штабу 204 округу.
Михалко, ми вам нагадаємо, Михалко, читайте сайт «Опори», якщо ви не знаєте. Майже нічого.
Це щоб вони читали сайт «Опори».
Да.
Та і тоді йшли на прес-конференцію.
Ну так, да, люди ж не знають, де що відбувалося, що сказати.
327 дільниця.
327 дільниця. Так?
Женя.
А голова сільської ради як його звати?
Женя. Женя.
Не знайомий з ним особисто.
Ти вже 36 Ну, переходьте на персоналі.
Натаня.
У вас було запитання.
Да. Я все-таки у зв'язку з тим, що зайшов юрист, я хочу повторити запитання, яке вже задавав мій колега. То скажіть все-таки, будь ласка, от ваш кандидат по округу 203 у рейтингу був мало не лідером. Зрештою, за результатами він не набирає того і половину голосів, що там йому приписували. Є відео з 203 округу, яке подав Олег Істратій, ваш партнер по опозиції. Ну, опозиція, не ви ж опозиція, так? Що зроблено вами сьогодні конкретно? І є відповідь з прокуратури, що то там не гроші за підкуп отримують, хоча там є розшифровка, є по-румунськи балакають, там є розшифровка, що вони балакають про вибори. Але там написано у тій відповіді з прокуратури, що це він розраховувався за горіхи.
Ви не чули мого запитання, пане.
Ну це смішно, розумієте? Що зроблено вами конкретно, щоб довести абсурдність цієї ситуації? І чи ви збираєтесь ви втручатися в цю ситуацію?
Ви ж те саме питання задавали,
Ну так він говорить, що
Так,
я розумію.
він повторює, що юрист, то юрист.
ні, я задаю то ні, я задаю
А, юрист.
Вони не знають, юрист знає.
юристу. Я
Ясно.
Бурма Сергій Валерійович,
задаю то саме, я не почув відповіді на це запитання, що ви конкретно робите? Чи ви залишите його так Істратія наодинці?
керівник юридичної служби обласного виборчого штабу партії «УДАР». Значить, фактично, в відповідності до статті 94 КПК України, саме по собі повідомлення в засобах масової інформації, зокрема в мережі інтернет, про злочин, є підставою для порушення кримінальної справи.
Питання підкупу виборців, вони належать до відповідно компетенції правоохоронних органів, які вправі здійснювати оперативно-розшукові заходи. Є до того ж рішення Конституційного суду, яке визначає, що докази, які зібрані поза межами цього закону, судом не сприймаються. Відповідно, на підставі того відео, яке було розміщено в мережі інтернет, правоохоронні органи мають вирішити питання або порушити кримінальну справу, або ні. І в межах навіть перевірки мають право здійснювати оперативно-розшукові заходи, чого партія не має права робити. Це відповідь на питання стосовно відеофіксації підкупу виборців. Така ж сама ситуація з рештою випадків підкупу виборців. Всі про це знають, правоохоронці про це знають, але жодних оперативно-розшукових заходів вчинено за цей час не було. Партія не є
Ну, дивіться.
Так як не було?
тією особою.
Вони ж відповіли, що це він не підкуповував виборців, що він горіхи брав.
А ну чекайте, я.
Платив за горіхи.
Чекайте, ні, тут мова не про це. Я хочу колегу доповнити. Правильно, ви все кажете абсолютно правильно. Істратій зробив за партію, не тільки вашу, за «Свободу», він зробив партійну роботу.
Він за виборців зробив.
Да, він за виборців зробив, він один за всіх зробив, звернувся, так як ви кажете, в правоохоронні органи. Він не чекав, щоб вони самі, щоб вони інтернет дивились, да, він не чекав.
Він не просто на інтернеті це.
Йому дали відповідь. І зараз мова йде не про це, мова йде про те, що йому потрібна юридична допомога. Наскільки нам юристи казали, він може оскаржити в суді відмову в порушенні кримінальної справи. Але він простий чоловік, він не вміє це робити. Вас питає колега Токарюк, чому ваш юридичний департамент не візьме Істратія за руку, не піде з ним у суд, бо він був заявником, і не допоможе йому оскаржити відмову в порушенні кримінальної справи? От про що мова йде.
Звісно, що вона може бути оскаржена як до суду, так і до вищестоящої прокуратури.
А що ви це не робите? Ну, а він не вміє це робити.
Проте особисто я з паном Істратієм, як адвокат, наприклад, не знайомий.
Дати вам телефон його і подзвоніть, але вже строк позовної давності вже пройшов.
Будь ласка, давайте телефон, я з ним зв'яжуся і відповідно надам правову... Ну чому?
Є ще?
7 днів дається на оскарження до суду.
7 днів. Ну, завтра останній день.
Якщо він
Так, завтра останній день.
Поможіть йому.
вже на руки отримав постанову про відмову в порушенні, без питань.
Отримав. Подивіться сайт BookNews, ми оприлюднили ще в неділю цю.
Там є. Що він...
Я з ним конспіративно зустрічався в суботу.
Конспіративно.
<laughs> А я легально в п'ятницю.
Він мені дав, а він легально в п'ятницю. Тільки партії не можуть зустрітися зі Істратієм, а журналісти можуть.
Дайте, будь ласка, номер телефону, я складу скаргу на постанову про відмову.
Я дам вам після прес-конференції, поможіть чоловікові.
Без питань, безперечно.
Добре, я юридичному відділу партії «Батьківщина» в неділю ранком передав це все.
Дав цей телефон.
І також мовчок, а чоловік став один на один з всією системою. А партії тихенько йшли в бік. Вони свою справу вже зробили, вони можуть йти відпочивати.
Ви що, ви згідні, що ви програли там безнадійно чи що?
Та там ще гірше.
Ви знаєте, розумієте, в чому сама суть?
Там дехто з партії «Батьківщина» почав казати, що він хворий, що з ним не треба мати справу.
О!
Сергій, ну відео ж там видно є.
Да, так от я за що кажу, яка різниця, як є факти,
Хворий, не хворий, ну відео. Яка різниця? Да.
Що стосується самого підрахунку голосів і самого дня голосування, а саме роботи дільничих виборчих комісій, то в дійсності працювали мобільні групи, були постійно онлайн на зв'язку з офіційними спостерігачами і весь час реагували на будь-які повідомлення, навіть про ті правопорушення, які там готуються.
зафіксовані факти є. Ну але.
Виїжджали, весь час були в русі. Це певним чином дисциплінувало ту ситуацію, яка там відбувалася. Але я рахую, що правопорушення відбулися, знову ж таки, повертаємося, до дня виборів, коли роздавалися порожні обіцянки, коли роздавалися гроші. Був свій маркетинг, розумієте? Десятники, сотники. Але для того, щоб їх, наприклад, член партії чи спостерігач, чи будь-яка інша особа виборець, він має мати на то повноваження. Інакше то можна навіть самоуправством назвати, розумієте? Для того треба бути співробітником органів внутрішніх справ, як мінімум, і мати оперативні повноваження.
Коротше кажучи, ви поможіть Істратію, ще доба залишилась.
А скільки у вас по кількості було спостерігачів офіційних взагалі по області і членів мобільних груп, учасників?
Ну, я, на жаль, статистику не вів. Намагалися закрити кожну ДВК відповідним спостерігачем, оскільки на підставі статті 78 закону про вибори вони мають право складати акти і мають право спостерігати. Ось, в певних дільницях було по два спостерігачі, але сама кількість, я думаю, що керівник.
Ну, мобільні групи було біля 20 мобільних груп по 4 особи.
Ви будете друге.
Щодо офіційних спостерігачів, то в основному на всіх дільницях у нас було по 2 спостерігача. На деяких дільницях по одному спостерігачу.
Скажіть, будь ласка, конкретно, в 204 окрузі кандидат Руслан Панчишин заявив, що він буде оскаржувати результати, ну, взагалі визнати вибори недійсними по 204 округу. Чи будете ви підтримувати цей позов і чи плануєте ви взагалі оскаржувати, ну, підтримати позов Панчишина або самостійно оскаржувати рішення, результати виборів по тому чи іншому округу?
Поки що не можемо сказати, у нас буде засідання робочої групи по ряду питань, в тому числі і цьому, і ми будемо розглядати тільки тоді, можемо прийняти якісь рішення і повідомити вас про це.
Групи, коли вже це все скінчиться.
Я, так? Ми тепер вам показали, журналісти навіть без мене показали про те, наскільки професійно ми тут працюємо, що навіть документи маємо підпільні, звідки приносимо вам, лише тільки робіть далі. І я знову повертаюся, і враз сотні тисяч листівок випущені, які не має ні один журналіст області. Чи не здається вам, і ви нічого не хочете, бачите, стараєтеся спустити на гальмах те, що робилось на 204 окрузі.
Панчишин там щось робить, а ви говорите, що ви не можете, ви не знаєте, у вас там не зрозуміло нічого і нічого не там не робить. Чи не здається вам, що листівка, яка, хто його знає, як вона була випущена і скільки її було, яка появилася у інтернеті, це велика провокація для всієї нашої області, що її хтось спровокував таким чином, щоб саму область поставити на таку межу ксенофобії, там, що це, можливо, це влада це зробила для того, щоб ввести якісь тут незвичайні стани, звинувачити наших всіх людей у тому, чого тут не було, нема і ніколи не буде. А от прийшла ця влада і появилося це. Звідки воно появилося? Хто це зробив? Крім цієї влади, яка є, і правоохоронних органів, які ніяк не можуть знайти, хто це зробив. І ви тут входите у бік, хоча з вашого штабу вийшла перша інформація про це. І ви нічого не знаєте, ніхто нічим не займається. Якихось малих молодих дітей там тримають, кого в КПЗ вже, а кого так арештовують. А вон.
Сподіваюся на те, що
На що ви сподіваєтесь?
Що можна, я відповім на це питання.
Що вас обмине це все?
У мене з паном Баласиновичем є укладена угода про надання правової допомоги і заяву про злочин допомагав йому готувати я. Тому ці листівки я відповідно тримав у руках. І ці листівки, вони в дійсності разом з цією заявою були надані кожній районній прокуратурі 204-го виборчого округу, на території якого розповсюджені були листівки. Листівки розповсюджувались шляхом їх вкидання в поштові скриньки громадян. Тобто, фактично, не я, не пан Баласінович за руку певну особу, яка розповсюджувала в такий спосіб, спіймати не мали можливості. Ось, значить, ціла низка цих листів, бо люди їх приносили самі. Звідки ми про них взагалі дізналися? Люди, які, ну, напевно, що більш лояльно відносяться до опозиції, вони зателефонували з урахуванням того, що зміст листівок, ви правильно підмітили, прізвище там зазначено Балансинович, в дужках зазначено Ізя, і далі йде Богдан. Богдан Баласинович – це правильне прізвище кандидата в народні депутати, але іншої особи, яка би навіть по прізвищу чи по імені була схожа на цього кандидата в народні депутати, в цьому окрузі зареєстровано не було. Подивилися по списках партій теж. Немає навіть тотожного прізвища. Ну, напевно, що ця листівка спрямована була десь проти цього кандидата. Це логічно. І зміст на це вказує. Що стосується саме, хто це робив. Ну, думаю, що не буде чимось новим, щоб всі знали, в 204 окрузі був ще такий кандидат в народні депутати, кажуть, рейтинговий, пан Семенюк. Він висунутий був партією регіонів.
Звичайно, по-людськи суб'єктивно. У кожного з нас відразу підозра пала саме на цей табір, виборчий табір. Однак, фактично, кого-небудь звинуватити у вчиненні злочину, а тут злочин не тільки по виборчому праву, тут злочин передбачений статтею 161 Кримінального кодексу України розпалювання міжнаціональної розні. Це вже, на мою думку, злочин, який виходить за межі будь-якої виборної кампанії. Відповідно, було звернуто увагу на це шляхом подання офіційних заяв в прокуратуру кожного району. Тому що скільки б ми заяв, наприклад, подавалася в Генеральну прокуратуру заява з приводу незаконного використання баз даних. Прокуратура не зреагувала, ось прийшов лист, що вони спрямували матеріали в Державну службу України з питань захисту персональних даних. Тут в даному випадку в кожну районну прокуратуру спрямували і спрямували окремо в обласну прокуратуру. Обласна прокуратура зреагувала, порушила кримінальну справу. Однак, знову ж таки, є таке поняття тайне слідства. Тобто Баласинович по цій справі, він не проходить потерпілим, він проходить свідком, хоч він і заявник. Потерпілими є всі виборці, всі громадяни України. Ну, це є суспільно небезпечний злочин. Тому десь втручатися в якісь тонкощі слідства він не може. І слідчий йому таку інформацію не надасть. Я так думаю, що це питання в першу чергу необхідно якраз поставити перед органами прокуратури. З приводу того, хто підозрюваний, кого затримали, внаслідок чого певна особа є, відповідно, на неї пала відповідна підозра. Таким чином, тут, знаєте, як листівки є, нема, є факт, є порушена справа, є листівки у слідства.
А де найбільше цих листівок виявлено було? У якому районі?
В усіх Заставнівський, Хотинський, Кельменецький і, відповідно, Сокирянський райони і місто Новодністровськ. У всіх районах, у всіх містах ці листівки, ну, була велика партія, у всіх селах.
Як ви думаєте, коли такі листівки появляються в таких районах, після цього голови райдержадміністрації йдуть у відставку разом з головою обласної адміністрації?
Ну,
Після таких речей, яких ми тут не потерпимо нікого. Вони мене образили зараз також.
Ганна Герман сказала,
Мій тато рятував євреїв у час війни, і мій дід, то вони мене образили зараз.
розумієте?
Я хотів би знати, чому Козак не несе відповідальність за те, що мене образили.
Я
І всіх євреїв. Чому не несе Папієв, Семенюк, ну всі ті, хто сьогодні причетний до влади, не несе відповідальність за те, що сталося на цьому окрузі.
з вами повністю згідний, але попри це, ну, напевно, що в цивілізованій країні вже хтось би дав у відставку. Розумієте, з точки зору публічного права, змусити дати у відставку не може ніхто. А що стосується політкоректності і певних політичних рішень, то, напевно, Шкурідин Олександр вирішує.
Ну тоді я звертаюся до заступника голови партії. Ви Будете звертатися до Папієва в зв'язку з тим, що він подав відставку, до Козака і так далі? Будете звертатися в зв'язку з тим, що було нагнітання антисемітства і ксенофобії у Чернівецькій області? Чи ваша партія буде звертатися, ваша осередок?
Чи буде звертатися партія?
Оцінку будете давати політичну?
Звичайно, оцінку, звичайно, ми будемо давати.
Ну давайте, скажіть яку.
По питанню, чи будемо офіційно звертатися, знову ж таки, у нас на тижні заплановано засідання нашої ради партії, на якому ми будемо розглядати ряд питань, в тому числі і ваше запропоноване.
16.
І тоді ми дамо відповіді на всі ваші запитання.
Якщо можна, завершіть відповідь на питання Букінфо по мажоритарникам по місту Чернівці.
Перенесли на 6? 16? Сесія. 16? Ні.
Чому, до прикладу, ну, знаючи реальні відсотки, які може набрати Марараш, чому УДАР не пішов на кооперацію з об'єднаною опозицією і не було знято
Папієв готується сідати в крісло замість Чехи. Треба докладатися.
Знаєте, є речі, на які люди впливають в певні організації, на процеси, на прийняття рішень.
Лена Георгіївна?
Є певна чітка ієрархія структури. Якби це велись перемовини на рівні обласному, можливо, результат був би інший. Наскільки вам відомо, я в цьому переконаний, що домовленості з приводу мажоритарних округів велися на рівні всеукраїнському. На відповідних з'їздах, на нашому 10-му з'їзді продовженому прийнялося рішення по зняттю певних кандидатів. Прізвище Марараші Назаренко в списку не було.
Можливо, тому що не ініціювали обласні структури, тому що я не думаю, що Київ краще знає, що робиться в Чернівцях.
Звичайно, проводилися наради, звичайно, було обговорено. Але рішення приймається на всеукраїнському рівні, а не на обласному.
Тобто пропонувалося зняти.
Прошу.
Ну, тобто пропонувалося обласним штабом зняти Марараш і Назаренко.
Я не можу сказати, що не пропонувалося.
Та Марараш є тут, можете запитати її.
Вона в цих процесах не приймала
Ну, хай сама скаже.
Ну, дисциплінована, партійний цей вона тут.
участь і
Вона не приймала участь.
Не до неї питання.
Так, їй це не стосується.
Вона просто пом'якшила імідж партії.
Ні, ну реально, це не до неї питання.
Раз Віталій б'ється, то вона так.
Партия сказала надо, Марараш ответила есть.
у нас всі партійці дисципліновані, в тому числі і всі мажоритарщики, які йшли по округах.
Матіос жінка нікуди, що вона?
Отож, дякуємо всім журналістам за зустріч. Якщо є запитання, то в приватному порядку прошу.
Привезіть Матіос, ми хочемо її, значить, тут постукати. Чудово.